Доброго, Коль. Чи підійде Score 3? Це металошукач бренду Nokta. В комплекті дві котушки, безпровідні навушники. Ціна 22 тисячі гривень. Це те, що розглядає саме пошуківець. А підійде чи він саме для Львівської області, Золочівський район, Буськ? Перша. Є в нас різні цілі, різні знахідки, форм, розмірів і різних періодів. Діапазон частоти від 4 до 40 кГц. Відповідно, він буде бачити всі цілі, які тільки вам будуть потрібні. Друге. У вас є ґрунти чорноземи і є змішані ґрунти. Для чорноземів в нього є функція ДТ, яку ви встановлюєте на рівень 2, щоб була чіпкість, це раз. І ви навіть на ораних полях, особливо сухих, середніх, високих мінералізацій, не будете пропускати цілі, як прилади, наприклад, без даної функції з схожою технологією. Окрім цього, в даному приладі, чим він заманює, в ньому є доволі класна система, яка притаманна тільки дуже дорогим приладам, а саме система звіра. Ось тут чіткість найкраща серед всіх приладів, ви не будете пропускати на змішаних, в тому числі ґрунтах, складних, однорідних. Ну, це практично глобальна, тотальна зачистка. І інший жоден прилад з таким не справиться, окрім тих, які вартують там по 5 тисяч доларів з аналогічною системою. І то вони не кругом працюють, ця система тут більше відточена. Думаю, зрозуміли. Далі, що в нас стосується третього, це в нас стабільність. Чи буде забезпечена стабільність у нас? Тут є мультичастота в різними мультипакетами низьких частот, середні, різними комбінаціями накачування високої частоти аналізу, низька сама частота чи середня дається для пошуку саме накачування. Відповідно, у вас буде забезпечена стабільність на цих ґрунтах. Далі, якщо мова йде, чи можна ще краще, можливо, ще краще, але це вже будуть прилади ранга з легенди. Там вже є слабкі сигнали, де ви можете задати стабільність від перешкод. Якщо вони легкі, не будуть фантоми, ви не будете скидати чуйку, воно буде застабілізовано. Або доволі, скажімо, специфічні ґрунти складні, вам не прийдеться переключатися на середню частоту, а зможете працювати на більш високих частотах. Ну це вже буде а-ля легенда. Це, напевно, єдиний такий мінус в порівнянні з самими топами проф рівня приладів, експерт, як хочете, так їх і називайте. А в іншому все підходить і все доволі, як бачите, класно.